Слава Богу! Цим привітанням привітали ангели, коли Христос родився, явилися ангели пастухам на полі і співали «Слава вишніх Богу! На землі мир, в людях добра воля». Ми маємо це святкове служіння сьогодні. Кожен по-своєму уявляє, як це було. Але пройшло дев'ять місяців, коли Христос зодягався в тіло. І ми сьогодні святкуємо, Він родився. Я буду читати Слово Боже. Це буде <clears throat> перше послання до Тимофія. <clears throat> Читаю такі слова. Це другий розділ, перше послання Тимофія, шістнадцятий вірш говорить так. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом. Ангелам показався, проповіданий був між народами, увірувано в нього в світі, він у славі вознісся. Апостол Павло так пише до Тимофія в своєму листі і говорить, що це безсумнівно велика тайна. Ну, ми можемо тільки роздумувати по-всякому, як написано. Колись ангел явився Марії і каже, що ти зачнеш і родиш сина від Духа Святого. Від Духа Святого. І так сталося. І так сталося, коли взнав Йосип, як він знав, не написано, але він довідався, що вона завагітніла. І хотів її відпустити. Але Бог цього не допустив. Сказав, щоб вона е, родить від Духа Святого, а ти дасиш йому ім'я Ісус.
що спасе людей своїх від їхніх гріхів. І апостол Павло говорить, що це безсумнівно велика тайна, хто з'явився в тілі. Хто з'явився в тілі? Для чого він з'явився в тілі? І вознісся у славі. Ісус Христос, Син Божий, взяв на себе тіло, тіло людини, став людиною. Для чого? Щоб кожен із нас, кожен із нас був спасений. Бог зодягнув його в тіло ще в утробі матері. <clears throat> Це такий задум Божий. Бог задумав це і це зробив, щоб явити свою любов. Та як написано, так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Слава Богу! І ангели говорили: слава Богу в небі, на землі мир, а в людях добра воля. Хай ця добра воля <clears throat> останеться в нас до Його приходу. До Його приходу, щоб ми добровільно йшли за Ним, тішилися Ним, раділи Ним, прославили Його достойною хвалою. Він наш Бог. Він зробив велику тайну, звершив це велике спасіння, що для нас, людей, воно неможливе було. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми цю тайну роздумували і завжди пам'ятали, що Він наш Бог, Він наш Спаситель. І Він сказав, каже, людям спастися неможливо. Він так сказав. Він так сказав, і так воно є. Сама людина сама по собі, вона спастися не може. А Христос зробив це неможливе можливим. Він <clears throat> взяв на себе наші гріхи, гріхи всього світу, щоб всі люди мали право мали доступ до цього Царства Божого, яке приготовлено перед початком світу. І Він хоче бути в нашому серці. Він хоче його там очистити, Він хоче його освятити, Він хоче його приготовити для Царства Небесного. Тому ми йдемо до Нього. Йдемо до Нього. Хто ще сумнівається в цьому, це без сумніву можете йти до Нього, бо Він наш Спаситель, Він наш Бог. Бог йому дав ім'я вище всякого імені. Бог йому дав ім'я вище всякого імені, що перед іменем Ісуса Христа преклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Отаке Бог дав йому ім'я Ісус. Він Спаситель світу, всього світу. Як апостол Павло говорить в другому розділі, говорить такі слова. Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог, один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого. Слава Богу ще раз. Будемо Його хвалити, будемо ним тішитися, будемо Його шанувати, будемо Його любити, будемо за ним слідувати, бо Він умер за всіх і хоче, щоб всі люди прийшли до каяття. І хоче, щоб всі люди прийняли Його як свого Спасителя, визнали Його як свого Спасителя, тому що Він поніс кару. Він поніс кару. І вже Бог карати не буде людей за те, що вони грішні. А Бог буде карати людей за те, що вони не довіряють Йому. Для те, що вони не вірять, що Христос звершив це велике спасіння, взяв на себе гріхи всього світу, поніс кару Ну так ще пророк Ісая говорив, каже, Він положив, Бог положив на нього гріх всіх нас. І Він поніс кару за наші гріхи. Він терпів, а як кара за гріх смерть, то Він помер на хресті і сказав, звершилося це велике спасіння, що неможливо для людей. Тому ми радіємо і тішимося від самого початку. Ми визнаємо, що Він наш Бог. Ми визнаємо, що Він наш Спаситель. Ми визнаємо, що Він дарує нам прощення гріхів. І, як Іван пише, каже, дітоньки, щоб ви знали, що вам гріхи прощаються раді Ісуса Христа. Слава Йому! Амінь.